Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут я розповідаю про парфуми, ділюся враженнями і тому подібне. Сьогодні в нас тема буде універсальні повсякденні парфуми, але зрозуміло, що на літо. Про це ми ще не говорили, і мені захотілося, так подивилася, в мене є багато ароматів, я їх трошки підвину, бо щось далеко поклала. У мене є багато ароматів, які можна назвати універсальними. Напевно, найбільше, якщо ділити на якісь добірки, і тому я вирішила з вами поділитися. І щоб не затягувати, погнали, не хо-, не хочу робити довге відео. Перший аромат — це в мене Lacoste Pour Femme Elixir. Тут кришечку я замінила, її не було. У мене тут, я ж зберігаю кришечки, тому поклала. Мені здається, так краще. Цей аромат універсальний тим, що він дуже легкий, ніжний такий, не напрягаючий. От він не пахне, в принципі, як парфум, але тут є якась трошки соковитість, трошки ягідність ніби, але тим не менш, все одно він такий же легкий, парфум-невидимка, я б сказала. Тобто його вдів і забув. Повсякденний для тих, хто не любить наносити щось таке кричаще, шумне, але розуміти, що ти чимось пахнеш. Ось цей аромат такий. Буде швидко щось. Наступний аромат — це з трійки моїх новинок травня, Neo Cologne. Це універсальний аромат тим, що в ньому є, я відчуваю в ньому чайність. Це саме Angelique Cloud. Видно? Так. Тут є чай, тут є квітковий нектар. І, власне, мабуть, це все. Там, в принципі, небагато нот. Я ще відчуваю якусь водичку. Знаєте, він мені дуже схожий на Obvious Une Fleur d'Oranger. Я його вже багато разів показувала, якщо дивитесь і пам'ятаєте. Отут він дійсно дуже схожий, але він більш легший, тому, тому що це колонь. І от оця чайність, як на мене, робить аромат повсякденним. Взагалі для мене чайні аромати – це аромати якісь про затишок, про комфорт, про доречність в будь-якому місці. Ну, тобто він теж не напряжний, він не кричущий, він легкий, освіжаючий і дає відчуття, що є на вас парфуми. Правда, це колонь, він не досить стійкий, ну але в спеку я бачу взагалі і парфумовані води, і туалетні я вже перепробувала певну кількість знову цього року, як і кожного. І щось на мені, в мене гаряча шкіра, крім того, що спека ця дика. І на мені багато чого швидко злітає.
Тому від звичайного колоня очікувати не варто, але він гарний. Ну, він гарний, він простий, універсальний, але, звісно, він звучить як якась повсякденна, я б навіть сказала, ніша. Це не такий простий одеколон, де відчувається ця чоловіча одеколонистість, <laughs> вибачте мене. От. Але от універсальний аромат, і це унісекс. Далі, наступний аромат – це Masaki Matsushima Suu. Ніяких надій на нього не покладала, коли його замовляла. А він приємно здивував. Ну, як здивував? Тобто він саме такий, який розраховуєш почути від цього аромату. Він свіжий, легкий, трошки з кислинкою. Відчувається тут кавун, і ще якісь ягоди, можливо, трошки цитрусових. І от це саме те, що подобається більшості. Це саме такий аромат на літо, який не буде напрягати, який підійде багато кому. І він не має великого хвоста, відповідно, в закритому приміщенні він гарно буде сидіти і нікого не задушувати. Прикольний, цікавий, ну як цікавий, нема в ньому якоїсь загадки, якоїсь родзинки, але в цьому його і фішка, що він простий, він цікавий своєю простотою. Наступні аромати, два брати чи сестрички, почну з першого, який купила, здається, цей перший купила, Nashi Bloom від Angel Schlesser. Я минулого року дуже хотіла знайти для себе ідеальний аромат груші на літо, можливо, і на весь рік, в принципі, я люблю фрукти і взимку. Але ви знаєте, ця груша, вона солодка, але вона якась водяниста. В принципі, всі аромати, які я тестувала з грушею, щось мені груша не подобається. І я для себе зрозуміла, що мені грушу їсти більше подобається, ніж вдихати. Але це чисто моє, тому я можу рекомендувати цей аромат як повсякденний, бо він універсальний, легкий, теж, теж в ньому є якась водичка, стійкість як в туалетної води, нічого особливого, нічого занадто стійкого, але й не злітає за п'ять хвилин. Нанесеш на вулицю, вийдеш і його відчутно. Шлейф в нього є. От що мені подобається в Анджелах Шлесерах, що в них є шлейф. Злегка солодка, не пересолоджена. Ну, правда, якщо ви зовсім не любите солодкі аромати, то, можливо, вам він здасться за солодким. Але я, як любитель солодких ароматів, вважаю його якраз для літа приємним. Доступ, допустима, допустимий рівень солодкості на літо.
І наступний Angel Schlesser – це Immense Peony. От якраз це я за-, замовляла, тому що я знаю, що багатьом він подобається. Хотіла взяти розпив, але ви знаєте, мені Immense Peony більше сподобався, і в розпиві він краще йде. Хоча я думала, що груша — це цікава нота, але ні, видно, мало кому цікаво. Або принаймні не ця груша. А от піон, піончик дуже такий теж освіжаючий, і в ньому ця кислинка, мені подобається в ньому кислинка. Це щось з розряду, в мене знайома приїжджала до мене, і вона питала, чи немає імператриці. Я говорю, спробуй це. І от він їй підійшов на заміну імператриці, вона хотіла щось таке, як імператриця. От в тому напрямку. Тільки імператриця про кавун, а це про піончик. Тут теж, здається, є, є якийсь фрукт, але я не пам'ятаю, який. Чесно, давно не заглядувала в піраміду. Наступний аромат Calvin Klein Endless Euphoria. О. Теж універсальний аромат, такий повсякденний, свіжоквітковий, якісь тут є фрукти, якісь цитруси, можливо. Ні, цитрусів тут немає. Давайте розпилю, давно не наносила. Ні, цитрусів нема. Тут якісь солодкі фрукти, я відчуваю, чи то не абрикос, чи біле, біла слива. Мені, мені тут чується біла слива зараз. І минулий раз я собі писала, що це слива. Але зараз от, дійсно біла слива. Легкий, але цей аромат більш насиченіший, ніж попередній, ніж попередні всі. Е, тому, якщо вам хочеться бути трошки помітніше, ніж <laughs> зовсім тихо, то цей аромат підійде. Мені подобається ейфорія, час від часу хочеться. Не сказати, що це якісь особливі, унікальні аромати. Так, це, що це, мас-маркет чи мідл-маркет? Але, ну, це, цим ароматом має місце бути, коли хочеться відпочити від складних, коли хочеться схватити щось і нанести. Оцей аромат такий для повсякдення і з цікавинкою. От мені подобається тут те, що я відчуваю тут білу сливу. Я люблю і на смак білу сливу більше, ніж синю, і на аромат, хоча в ароматах інколи синя теж хочеться. Але отут зараз воно йому дуже пасує. пасує. Такий ладно скроєний аромат для повсякдення. Але пахне він стільки, як і коштує. Він відповідає цілком своєї ціни. Ну, тут нічого дивного. Це добре. Хоча я не знаю, можливо, на нього ціна піднялася. Наступний аромат, вже йдемо трошки люкса. Це Dolce Gabbana The One Lose One. Тут є лотос. Ну, принаймні, я його тут відчуваю. Це, знаєте, як менш солодка, більш легка версія туалетної води The One. Це теж туалетна вода, і тут з додаванням лотосу. Якщо ви не знаєте, як пахне The One, то це доволі такий солоденький аромат, і теж має свою гарну стійкість, має свою насиченість, а оцей полегшена. Оце ніби дійсно літня версія аромату The One. Теж такий універсальний, який сподобається багатьом. Це такий люкс, який, як на мене, поки що ще не постарів. Ну, приємний. Але відчувається, що це двохтисячні, чи це дві тисячі десяті. Ну, от мені асоціюється, асоціюється. Може, тому що це все-таки фланкер з One, тому мені асоціюється з двохтисячними. Ну, класний. І флакон. О, флакони мені всі подобаються. Так, щось дуже швидко погнало. Наступний аромат Lalique L'Amour. Ой, <laughs> зняла. Ну ладно, воно вічно спадає. Я вже, певно, зніму, ти не буду. О, дивіться, і ця штука крутиться. Ну, це взагалі. Ну, але на аромат це не впливає. Ой, щось воно так з'їжджає. Це відклеїлось. Коротше. Оцей аромат мене взагалі приємно здивував. Я його купила з рук по гарній ціні і теж від нього нічого не очікувала. Але, не дивлячись на всю його ніжність, в нього досить гарна стійкість і відчутність. Навіть якщо час пройде якийсь, ви забули, що ви його нанесли, на вулиці вітерець подує, і ви знову його від себе відчуваєте. Оце, до того ж, я б назвала цей аромат елегантним. Елегантним, повсякденним елегантним. Якщо вирізняти його поміж решти ароматів, то це повсякденний елегантний. І це, здається, парфумоване, так, це Eau de Parfum. То мене дуже приємно вразила його стійкість, ніжний. От ніжний теж в направленні Lacoste Pour Femme, і ще він мені трошечки нагадує Chanel Chaste Tendre в туалетній воді, здається. І тут теж ніби груша є, але якась не така явна, не така солодка і не така відчутна. Просто дуже ніжний аромат з якимись маленькими свіжинками, але не травними, а фруктовими, ніби трошки фруктового соку. Ну, такого не тропічного, звісно, а до якого ми звикли. Наступний аромат, аромат, який мені не дуже подобається, Shiseido Rising Sun, але цей аромат подобається людям. Він теж такий універсальний, він свіжий, в нього тут, я називаю це гостра свіжинка, знаєте, Ніби щось холодне і свіже, і трошки водички. Цей аромат мені в тому ж направленні, що Giorgio Armani Sky Digio. Я його вже продала, мене дівчинка викупила. І от вони дуже схожі. Якщо ви знаєте Sky Digio, а не знаєте Rising Sun, то це подібне. Я не говорю, що вони прям дуже схожі, вони не взаємозмінні, замінні. А можливо і так. Але є в них і різниця, але схожість направлення колосальна. От бачите, його в мене, він був повний, це в розпив пішло. Значить, людям подобається. Або просто цікаво. І останній аромат, який я вам сьогодні покажу. Прям сльози навертаються, подивіться, скільки в мене його. Це, звісно ж, мій рубарбик. Мій коханий рубарбик. Ой. <laughs> Ну, ладно, але сльози навертаються, це я перебільшила. Насправді я просто не думала, що його так швидко розіп'ють. Але це вже я собі лишила. Може, якщо вам видно, там його трошки бовтається. Але враховуючи, скільки в мене ароматів саме на літо, і я собі набрала чогось цього року для свого користування залишків або позалишалися, в мене є що зношувати, тому я не дуже засмучена. Але аромат класний. Цього року я його вже повторювати не буду. Це ж не пусті флакони, ладно. Е, ревінь, як завжди скажу, це чудовий ревінь з кислинкою, свіжинкою. Як для люксу дуже нетривіальний аромат. І взагалі тут і повітря, але і роса відчувається мені. Чи стебло ревню, яке набралося водички, знаєте, свіжозрізане. Чи як це? Стебла там. Ой, класний, я ним насолоджуюсь, і стійкість його мене радує, як для одеколону. Я навіть зараз його нанесу. Я нещодавно прийшла з вулиці, там плюс тридцять чотири, дуже спека, просто плавишся в власному соку. У мене в машині немає кондиціонера. І я відкриваю всі вікна, але все одно я вся мокра. Приходжу додому, вдома добре, всі вікна відкриті, в нас прохоло... ну, приємна, комфортна температура. І оце, якщо з вулиці прийти і нанести оцей ревінь, взагалі шикарно, ніби душ прийняла легкий. Але душ все одно треба йти приймати. Та в мене ще купа справ, пізніше піду. Чудовий аромат, я не знаю, якщо ви ще не знайомі з цим хітом, як на мене, це аромат, власне, для мене це аромат легенда. Оцей аромат, якому я б привласнила, оцей ти присвоїла, <laughs> привласнила. Це аромат, якому б я присвоїла титул легенда. Тому що оцей Я не, не пам'ятаю, якого року, здається, сімнадцятого він. Але, як на мене, цей аромат ще довго може бути універсальним, повсякденним на весну-літо. Розкішний. Я сподіваюся, я на наступне літо собі його ще куплю, а цей з задоволенням зношу. Ну, просто. Любов на любов. Так, я щось сьогодні протараторила, бо я побачила, що багато ароматів, не хотіла розтягувати. Але я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку. Якщо не зрозуміли, питайте. Якщо вам є що сказати, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. Я вам за це дуже вдячна, мені дуже приємно. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.